Рік зухвалої операції. Цього дня рік тому українські військові почали наступ на Курщині. Це був перший випадок в історії, коли без'ядерна держава перенесла війну на територію ядерного противника. Початок операції в Суджі та сусідніх селах став несподіванкою як для ворога, так і для українців. Сама Суджа стала найбільш популярною точкою фронту серед іноземних та українських журналістів. Початок операції відбувався у режимі підвищеної секретності. Вдалося взяти понад тисячу полонених та поновити обміни. Ризикована операція сприяла відтягненню військ противника з інших напрямків. Вдалося призупинити наступ на Донеччину та Харківщину, поламати плани противника. Росія вперше була вимушена задіяти іноземний контингент, а саме північно-корейські війська. Важкі бої за Курщину та сусідню Сумщину тривають і досі. Українські захисники тримають невелику частину території Російської держави. Головнокомандувач Олександр Сирський розказав про планування та розвиток операції в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам. Уже завтра його можна буде подивитись на Ютубі Т С Н.
В цій ситуації треба було поступати ем, ну, неординарно, треба було зробити ем, якийсь неочікуваний крок, тобто нанести такий удар, який би зірвав всі їхні плани. Тому спочатку е, це планувалося як такий глибокий е, рейд. Звичайно, це було неочікувано, тому що це був перший випадок, коли Росія застосовувала е, війська іншої країни на своїй території, причому північнокорейців. Причому зразу було створено таке угруповання. Я в першу чергу військовий. І е, у мене не було м, часу на інші якісь емоції, мене більше інтересувала ця територія з точки, е, з точки зору ведення бойових дій.